Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на замовлення з магазину Крамчик. В основному тут буде бісер, нитки, фурнітура та декілька дрібничок. Ще покажу готові прикраси вже з цих матеріалів. На сайті було два види пакування, я обрала в коробці, бо люблю, коли все охайно запаковане, і так розпакування ще приємніше. Перше, що я тут бачу, це нитки для бісероплетіння. Давно хотіла спробувати нитки кордем для плетіння силянок. Взяла маленькі моточки на пробу. Тут два різні розміри товщини, номер вісімдесят та номер шістдесят. Виробник не робить маркування шістдесят на самій етикетці, про що вказано на сайті. Та й взагалі не дуже зручно, що якщо зняти етикетку, то ніде не видно, що це за нитка. Зараз мені потрібно орієнтуватись тільки візуально, яка з них товща. Не завадила б така етикетка з інформацією. А взагалі нитки дуже сподобались, вони не розшаровуються, схожі на міюкі. Далі джинсові нитки з назвою Омега тридцять шість. Вони м'якенькі. Взяла їх, щоб спробувати зробити зав'язки для силянки та китиці. До речі, в кінці відео покажу результат. Потім замовила два вощені шнури. Чорний – це поліестровий товщиною нуль вісім міліметрів. Він більш блискучий та ковзає. Другий білий – це бавовняний товщиною один міліметр. Тут текстура натуральна, більш м'яка. Шнури планую використовувати як бокові нитки в браслетах на станку. Також вони слугуватимуть зав'язками. Основа замовлення – це, звісно, чешський бісер. По порядку покажу кожен окремо. Весь бісер десятого розміру в пакетах по п'ятдесят грамів. Прозорий, кришталевий глянцевий. Білий класичний, його чомусь потрібно найбільше калібрувати. Жовтий та помаранчевий – натуральні глянцеві. Це, до речі, світло-жовтий вказано. Блакитний та зелений, світло-блакитний натуральний глянцевий, оливковий теж натуральний глянцевий. Два червоні відтінки схожі, але є трохи різниця. Це класичний насичений червоний. В цього назва темний червоний марсала, він мені більше сподобався. Класичний чорний глянцевий натуральний. Ось, наприклад, готове поєднання кольорів. Залишився такий пакетик.
Голки для бісероплетіння самі звичайні дешеві. Ці довжиною вісім сантиметрів. Мені ця довжина ідеально підійшла. Голки замінюю часто, бо вони або ламаються, або згинаються. Тому цього разу замовила такі простенькі. Матеріал нержавіюча сталь. Вже згодом зрозуміла, що вони не помістяться в мою магнітну коробку для голок. Тож доведеться їх зберігати окремо. Одразу протестую нові нитки та голки. Бачила пораду, що потрібно вдягати голку в нитку. Так легше. Тобто тримаю нитку, а голкою вже в неї цілюсь. Ще дівчина писала один лайфхак, що кінчик нитки можна змастити прозорим лаком для нігтів. Тоді він також легко вставиться. З фурнітури замовила основи для сережок Конго двох розмірів тридцять та двадцять п'ять міліметрів. Матеріал нержавіюча сталь в кольорі золото. Побачу, як будуть носитися. На вигляд нібито все ок. Як на мене, то застібка дуже туга, можливо, з часом трохи послабшає. Я вже знімала для вас майстер-клас на круглі сережки такого плану. Тепер хочу зняти ще сережки Конго, які оплітаються прямо на цю основу. Ось, до речі, що у мене вийшло. Це тридцять міліметрів діаметр, а ось двадцять п'ять міліметрів. Тут одна сережка виявилась трохи нерівною, намагалась виправити пласкогубцями, не вдалося, тож трохи прикро. Подарунок від магазину – підвіска в формі метелика. Як і обіцяла, показую результат з цих матеріалів. Тут повністю використала бісер з цього замовлення, плела нитками кордем шістдесят та зробила зав'язки з джинсових ниток. Кому було цікаво, ставте вподобайку, а з мене чекайте на нове відео.